Прилуцька міська рада на останній сесії ухвалила рішення про виділення 1 мільйона 100 тисяч гривень на цей рік для співфінансування програми ООН щодо розвитку громад. Програма запланована на 3 роки. За кошти міського бюджету та європейські гроші планують підтримати проекти розвитку багатоквартирних будинків. Проте для більшості прилучан, які потерпають від руйнації їхнього ж житла, програма розвитку – це абстракції. Не всі поспішають скористатися шансом.
Наразі чотири мікропроекти вже є в програмі, і потихеньку прокинулися інші ОСББ, подивилися, що дійсно цією програмою займаються, міська влада опікується, ПРООН опікується, приїжджають.
Учасниками програми розвитку ООН стали будинки по вулиці Київській, 188 та 230Б, Боброва, 86 і 19-й будинок по Вокзальній. Тематика проєктів у всіх учасників спільна – підвищення енергоефективності будинків. Відповідно, хтось планує утеплювати дім, а хтось мінятиме вікна. Очевидно, що бюджету може не вистачити для всіх учасників програми, тому керівникам проєктів треба ретельно попрацювати, аби пройти відбір.
Щоб 100% вони були профінансовані, тут також залежить від ОСББ, як вони підготовлять, наскільки якісно вони підготовлять документацію. Сприяння з боку міської влади всебічне, наше управління ЖКГ надає консультації, допомоги, ми радимося.
Зважаючи на складнощі, на які постійно доводиться натикатися учасникам програми розвитку, причини низької активності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків зрозумілі.
Люди ще не вірять повністю, в повній мірі всьому цьому, але коли вже щось відбудеться, я думаю, що на наступний рік кількість збільшиться.
Долучитися до такої програми значить піти незвіданою стежкою. Тому міська влада та управління житлово-комунального господарства планує і надалі проводити із прилучанами просвітницьку діяльність із цього питання.